150 років тому на теренах Надвірнянщини розпочався промисловий видобуток нафти. Відтоді чорне золото – це кров і їжа не лише Надвірної, а й області зокрема. Попри проблеми, працівники видобувного управління «Надвірна Нафтогаз» з оптимізмом дивляться у майбутнє. Минулих вихідних вони відзначили День нафтовика. З самого ранку біля старого монументу нафтовикам збираються ветерани нафтової галузі Прикарпаття. Нафтовик з майже 50-літнім стажем Степан Федоришин пригадує, як в 50-х роках минулого століття видобували більше півмільйона тонн нафти в рік. З того часу видобуток чорного золота Карпат зменшився в рази.
На жаль, ми практично в останній час повністю звернули розвідувальні роботи. Буквально зараз дві свердловини буряться, а решта ми розвідувальні роботи звернули. Ну і відповідно не будемо мати фонду свердловин, фонду структур і не будемо мати приросту запасів.
Умови видобутку нафти та газу в Карпатах дуже важкі, але їх якість визнана кращою в світі. У нашій нафті дуже малий вміст сірки, кажуть спеціалісти.
В каспійській нафті дуже мало сірки. Так само і в нашій нафті дуже мало сірки. І наша нафта, ну, бензина, солярка, в принципі, на євро 2 тягне. Ну, на деяких випадках на євро 3.
Сьогодні нафтовики чекають підтримки від держави, адже останніх 2-3 роки галузь переживає непрості часи. Одне з найбільших родовищ Прикарпаття, яке нещодавно відкрили і де можна добувати близько 20 мільйонів кубометрів газу на рік, Микуличинське не працює тільки тому, що держава не надає ліцензії.
Основні проблеми – це повернення коштів за геолого-розвідувальні роботи державою, відновлення ліцензій, надання їх нашому НГВУ «Надвірна Нафтогаз». А в остальному можемо працювати і будемо працювати і збільшувати видобуток.
Проблему добре розуміє місцева влада, тому обіцяє зробити все для того, аби галузь запрацювала на повну силу. Найближчим часом планують відновити роботу і Надвірнянського нафтопереробного заводу, який не працює вже більше півроку. Нині там триває реконструкція.
Це основні бюджетоутворюючі підприємства для району, для міста і для області в тому числі. Назву тільки кілька цифр. Нафтокомплекс Надвірний, нафтопереробний завод НГДУ УБР до зведеного бюджету дають десь порядка 85% відрахувань. Тому дуже важливо і місцевій владі, і обласній владі дбати про розвиток нафтогазового комплексу, нафтопереробки, оскільки ми глибоко усвідомлюємо, що це робочі місця, що це заробітна плата, це вирішення соціальної проблематики і це подальший розвиток самого міста Надвірної.